Вітаю на каналі AUTOMIX. Сьогодні ми на автосалоні Volvo і робимо огляд цен на практично нові автомобілі Volvo від 2017 року і більш новіші. І зустрічає нас тут дві таких красуні: Volvo S60 і Volvo XC90. Volvo S60, 219 900 тисяч злотих. Ось повна характеристики. Це у нас 21 рік, 2 літра дизель, 311 лошадей. Пробіг 320, 32 тисячі, помилився. Автомобіль в дуже хорошому стані. Ну, новий автомобіль. Практично, в принципі, немає що й говорити. Ось такий у нас автомобільчик. Дуже класний автомобіль. Ну, правда, вони зараз виглядають всі як на один, але автомобіль дуже в класному состоянні і дуже класно виглядає. Ось такий у нас автомобіль. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Далі у нас Volvo XC90. XC90 ценника немає, але автомобіль на продажу. Ценника немає. Ось такий автомобіль. Кому цікавить, можу вислати оголошення, ціну і де знаходиться даний салон. Хто ще не підписався на канал, підписуємося. Буду старатися робити інтересні відео. Так, далі у нас Volvo в такому гарному сірому цвіті. Колір. Гарний сірий колір. Ось така у нас машинка.
Повторююсь, вони всі на одне, то будемо дивитися поближче. Це у нас також S60, 150 тисяч злотих 900. Ось такий у нас автомобільчик. Характеристики. Це у нас 19 рік, 120, 150 лошадок, 2 літра бензин, автомат. 52 тисячі пробіг. Ось такий автомобіль. Далі у нас Volvo. Якщо не помиляюся, це у нас теж S60. S60. 2 літра 190 лошадей, бензин, автомат. Пробіг 58 тисяч. Ось така у нас машинка. Автомобіль на тканині, але стан новий автомобіль, в принципі. От, нема що говорити. Підемо далі. Далі у нас теж S8, S60 у білому кольорі. Ось така у нас машинка. Люди також приїхали. Ось такий у нас салон. Ось так всі машини виглядають. Це у нас теж S60. Ось такі красуні. Автомобілі дуже в хорошому стані всі. Ну, в загальному нема що говорити. Автомобілі всі нові, тож то немає проблем. Так, в білому кольорі у нас коштує автомобіль S60. У нас коштує 154 900 тисяч злотих.
Це у нас 2020 рік, 150 лошадей, 2 літра, автомат, бензин, 31 тисяча пробігу. Ось такі у нас вольвики. Так, йдемо далі. Далі у нас Volvo V90. V90 це у нас 2 літра 197 лошадей, дизель 2 літра, 22 тисячі пробігу. Ось такий у нас цікавий колір. Сірий. Дуже класно виглядає. Дуже класно виглядає. Ось такі у нас Volvo. Повторюю, хто не підписався на канал, підписуємося на канал. Буду старатися робити гарні відео. Це у нас місто Щецин, Volvo Select, Автобруно. Так, далі у нас автомобіль в резервації, але коштував 231 900. Але автомобіль вже в резервації. Ось такий у нас автомобільчик. Так. Далі у нас автомобіль теж XC60. XC60, 250 лошадей, 2 літра, автомат, коробка, 70 тисяч пробігу, 22 рік. Ось такий у нас XC60. XC60, 22 рік, 70 тисяч пробігу. Тобто, от, самі бачите, автомобіль 2002 року. Автомобіль 2002 року і пробіг має 70 тисяч. Ось так.
Ось такі у нас. А тепер думайте, чи автомобіль коштує свої ціни, чи не коштує. Ось такий у нас салончик, якщо видно. Це у нас ось такі автомобілі. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Тобто дзвоніть, вам номер телефону є. Кого цікавить Volvo, дзвоніть. Домовляйтеся, приїжджайте, дивіться, купуйте. 249 тисяч. XC60. Класні автомобільчики. Ось такі у нас 231 900. Автомобіль вже куплений. Ось такий у нас автомобільчик. Зайдемо в сам салон. Ось такі тут у нас автомобільчики. Це у нас S90. S90, 23 рік, 21 тисяча пробігу. 269 900. Ось такий у нас автомобільчик. 23 рік. Ось такий у нас салончик. Автомобіль новий. Дуже подобається мені такий сам автомобілі. Ось такий у нас автомобіль.
Далі у нас XC60. XC60, 22 рік, 25 тисяч кілометрів пробігу, 197 лошадей, 2 літра, 171 900. 22 рік. Автомобіль має багажник на криші. Дуже класно виглядає. Автомобілі Volvo дуже сильно мені подобаються. Автомобілі класно виглядають. Незвичні такі в них форми. Дуже класні машинки. Ось такий задній ряд. Ось так все виглядає. Ось такий салон. Volvo XC60. Хороша сімейна машинка. Так, ідемо далі. Далі у нас Volvo V90. 15 тисяч пробігу, 303 лошадки, 299 900. Ось така у нас Volvo, дуже цікава. Сімейний автомобіль. Виглядає дуже класно. В універсалі прям такий апаратик, прям хорошенький такий. Да, апарат класний. Авто можна взяти на рати. Автомобіль можна взяти в кредит без проблем. Все роблять. Навіть для українців без проблем все роблять. Ось така у нас Volvo V90, 299 900. Це у нас 23 рік, 15 тисяч пробігу.
Ось така машинка. Давайте ще подивимося в салон. Ось такий салон. Шкіряний салон. Ось такий мультимедійний дисплей, автомат. Ось така у нас Volvo. Ось така Volvo. Це ще така сама є, тільки в чорному кольорі. В чорному кольорі така сама Volvo. Такий самий салон чорний. Ось так все виглядає в салоні. Дуже все гарно виглядає автомобіль. Дуже класно зроблено все. Ось такий задній рядочок. Дуже багато ззаді місця. Ось така у нас машинка. Volvo XV60. Помилився, це у нас Volvo V60. Автомобіль. Майже всі дуже схожі між собою. І дуже класно виглядають. 259 900. Такий автомобіль коштує. Ось такі у нас тут автомобілі в Щецині. А також тут ще можна придбати, кроме самих автомобілів, тут можна придбати різні аксесуари. От, парасольку можна придбати фірменну, можна придбати фірменну бутилочку для води, можна придбати фірменний кабель для зарядки автомобіля, можна придбати саму модельку Volvo. Ось така моделька Volvo. Також є кріплення для велосипедів.
Ось прайс всіх автомобілів. Можна придбати авто, крісло для дитини. Ось таке. Також можна ось теж різний кабель для зарядки для айфона, бутилка для води, бутилка для води сіра. Ось такі класні іграшки можна придбати теж. Також можна придбати для автомобіля ось такі диски, можна підібрати диски. Без проблем можна все підібрати і все подивитися. 90 без проблем. Ось такий у нас автомобіль. Ось так. Всім дякую за перегляд. Ось такі у нас автомобілі. Volvo Авто Бруно. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, пишіть, хто ще які хотів би побачити салони. Буду пробувати робити відео. І все буду показувати. Підписуємося на канал. Всім дякую за перегляди. І всім пока-пока. До наступних зустрічей. Volvo Авто Бруно, Автоселект.